Непогода?
Ну так.
Ну а який настрій?
Чудовий. Тривожніше, ніж раніше. Побачимося.
Тим більше, що він не піде.
Сьогодні я заявляю про те, що я припиняю свою участь у президентській кампанії і прошу в бюлетнях, враховуючи норми законодавства, моє прізвище не враховувати. Я щиро дякую всім, хто підтримував мене і хто критикував. Я і надалі буду залишатися в українській політиці, я і надалі буду там, де буде найважче. Найближчим часом я знову відправляюся на схід, але вже як громадський діяч.
You didn't want to do that.
Угу. От Богдан, ну ніколи не даєш спокійно.
Як воно повертатися в іншому статусі з дебатів?
Абсолютно нормально, у нас ще багато роботи попереду, і зараз потрібно зробити все можливо. Тут же не про статус мова і е, колізії насправді нашого законодавства, вони сьогодні не дозволяють, е, не дозволяють е, зніматися. Тобто друге, друге травня був останній день, але я припиняю участь, буду звертатися до Центральної виборчої комісії, щоб моє прізвище було викреслене із бюлетня. Але якщо навіть цього не відбудеться, то буду просити всіх тих прихильників, які готові були проголосувати за мене, незалежності від кількості цих голосів, свої голоси віддати тим кандидатам, які сьогодні мають найбільш реальні шанси для того, щоб перемогти.
Це хто?
Ось, це право виборця, хай вони визначаються. Чим раніше ми проведемо вибори президента, чим якіснішими, демократичнішими і чеснішими вони будуть, тим скорше ми отримаємо легітимного голову держави, і тим скорше ми зможемо зробити і перезавантаження влади, і, власне, все-таки зробити все можливе, щоб ситуація на сході країни була вирішена в найближчі і найкоротші терміни. Дякую.